Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Постійно треба доглядати за квітами, якщо хочемо, щоб вони гарно квітували. Також обривати суцвіття, які вже отквітли. Тоді ж вони будуть краще квітувати. Так як і петунію. Кожен день треба обривати засохлі квіти. 2 дні тому назад у нас теж такий дощ пролив, заплескало знову все на світі. І мигало, і блискало. Таке, як кажуть, от веди й заступи. Сонечко виглянуло і розкрилися квіточки газанії. Ось рожева, а це така помаранчева і жовтенька. Такі гарненькі квіточки, <laughs> як сонечко. Ну, вони також, так як і портулак, закривають увечері квіточки, а тоді вже вранці розкриваються. Гарні квіти також. Ну, ви хоча і бачили в мене ці вже квіточки, але своє відео хочеться мені розпочати із такої краси. Продовжую закатувати компоти. Ось трохи нарвала порічок, такий у мене там невеличкий кущик. Йошта і яблучка білий налив. Такі вітрі останні дні осипаються, вбиває, то треба щось з них робити. Також такий компот зроблю асорті і ще буде потроху і апельсинчик албанку. Залишила трохи порічок на кущі. Так мені захотілося вареничків. Там ще трохи вишеньок є, нащипаю. Кефіра ж нема, зате є в мене в морозильній камері тісто на вареники. Я вже ліпила, а це тісто залишалося ось один раз, другий раз. І я так складала його в морозильну камеру. А тепер мені як знахідка витягла, до вечора воно ось розмерзнеться, і на вечір будуть нам на вечерю смачні вареники з порічками і з вишнями. Заодно подивитесь, які ж виходять вареники із замороженого тіста. Для компоту я обов'язково стерилізую банки та і будлі, для якої закатки я стерилізую. Стерилізую ось так, таким методом в каструлю наполовину наливаю воду і кладу таку кришечку для стерилізації. Це спеціальна кришечка.
Вода закипає, я ось так перевертаю банку, і банка стерилізується. Гаряча пара заходить отак всередину банки і все там гарно стерилізує. Десь хвилин 3-5 я стерилізую, а тоді отак ось кладу банку набік, пара виходить, і банка ось така буде сухенька. І все буде чудово. У мене ще ось є така кришечка. Це, бачите, трохи не така, а це ось рівніша. Таким методом, такими кришечками, завдяки таким кришечкам ми стерилізуємо вже близько 30 років. І все зручно, гарно і швидко. Якщо менше мені потрібно стерилізувати банок, так як оце сьогодні 4, то я на одну каструлю, а якщо багато, то на дві каструлі, це двома кришечками. І все гарно виходить. Раніше ще, поки не було у нас цих кришечок, то стерилізували на звичайний чайник, носик обв'язували тряпочку якусь, щоб пара не виходила, і також перевертали, ставили і стерилізували. Ну, а тепер завдяки таким кришечкам спеціальним ми стерилізуємо банки. Ось дивіться, пара тепер виходить, як я баночку набік поклала. І прямо на очах баночка робиться сухенька. Закатую вже компот. Ну, ось так понакладала ягоди й фрукти. Закатую сьогодні компот я із яблучка, йошти, порічки і в кожну банку вкинула по два кружальця апельсина. Думаю, що компот буде смачний. Компот це звичайний, простенький. Рецепт, я думаю, ви знаєте всі. На 3-літрову банку йде одна склянка 200-грамова цукру і 1 чайна ложка лимонної кислоти. Ну, а кожен же з нас вже ж дивиться, які ягоди, фрукти закладає в банку, і кожен орієнтується на свій смак. Я на 3-літрову банку додаю трохи неповну склянку цукру, і сьогодні я додам десь третю частину чайної ложки лимонної кислоти. Мене запитували, чи обов'язково закладати лимонну кислоту в банку, як закатуємо компот. Ми цей компот уже катаємо дуже-дуже давно, та всі в нашій місцевості катають такі компоти. І лимонну кислоту ми додаємо. А ви вже дивіться самі, додавати чи не додавати, вирішувати вам. Компот Я заливаю, оце фрукти я заливаю в банці один раз киплячою водою. Залила, закатала, перевернула і гарно вкутала. І залишаю в кухні я так банки з компотом, доки вони не вихолонуть. Тісто моє вже розмерзлося. Тепер я з кульків викладаю. Так. І знову його перемішу. Ну, кожен кусочок тіста окремо. Отак. І буду ліпити, виробляти вареники, так як ви вже не одне відео бачили у мене, як я ліплю і як варю. Ну ось, уже варю варенички, доварю вірніше. Ще тут у мене залишилось вишень і порічок на 3 вареники. І вже нема ні на дереві вишень, ні на кущі порічок. Залишилось у мене ось трохи тіста. Ягід вже немає. Другий раз я ж тісто в морозильну камеру класти не буду, не буду заморожувати. Я знову його в кульочок покладу, на мисочку і в холодильник. А завтра на сніданок візьму яблучок. Із цього ж тіста до сніданку нам будуть дуже смачні пиріжки, жарені на сковороді з яблуками. Ну ось дивіться, бачите, вареники виходять із замороженого тіста, пухкі теж і смачні. Бачите, включила світло, бо знову у нас дощ і знову зробилося похмуро. Вже наварила я вареників нам на вечерю. На дворі йде такий тихенький дощик, а ми будемо сідати до смачних вареників. Хто дивиться мій канал, то знаєте, що я малих вареників не варю. А такі, знаєте, щоб були доладні. Щоб взяв одного вареника і наївся. Ну, звісно, одного вареника, такого смачного вареника, одного мало. Треба таку накласти гарну мисочку, щоб наїстися. Так що сміливо заморожуйте таке тісто і варіть смачні вареники. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!